Стратегія поводження у Чорну п'ятницю, яка дозволяє мені берегти гроші, час та самооцінку. Причому тут самооцінка? А вона тут до того, що якщо ми щось купляємо і не використовуємо, особливо це інфопродукти, яких зараз дуже-дуже багато, самооцінка починає падати, бо ми відчуваємо себе невдахами. Так що ж це за стратегія? По-перше, я купляю те, що я купила б і без знижки. Це про те, щоб розуміти, що тобі потрібно, і коли приходять ці знижки, просто перевіряти, чи є знижки на потрібні тобі позиції. Потім, якщо це стосується якихось інфопродуктів, навчань, то я беру тільки те, де є підтримка. І перед цим я аналізую, чи є в мене вже щось подібне куплене і чи застосувала я його в житті, тому що маркетологи зараз боги просто продажів, і <laughs> вони можуть і сніг взимку.